Сьогодні в програмі звернення міського голови.
Нам потрібні негайні зміни. Ось чому ми розпочали реформу житлово-комунального господарства у Броварах.
Комунальна сторінка.
А вчора почистили, іду і радуюсь.
ЕКТА розширює спектр послуг.
Наша новая сеть построена по новым последним технологиям.
Всесвітній день боротьби з туберкульозом.
Я бажаю всім, щоб були здорові, ніхто не хворів.
Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Підсумки тижня». Головні новини Броварів очима журналістів телестудії «Наше місто». Для вас працює Наталя Кривобок. Розпочнемо наш випуск зі звернення міського голови Ігоря Васильовича Сапожка з питань реформування житлово-комунальної галузі Броварів.
Шановні броварчани, дозвольте мені звернутися до вас з приводу ситуації, що склалася у житлово-комунальному господарстві нашого міста. Сьогодні треба відверто сказати, якість послуг у цій сфері викликає занепокоєння. Про це свідчать ваші звернення, про це я чую на кожному прийомі громадян. Цілком зрозуміло, існуюча система з єдиним виконавцем в особі КП «Служба замовника» не витримала випробувань часу. Нам потрібні негайні зміни. Ось чому ми розпочали реформу житлово-комунального господарства у Броварах. Реформа має єдину мету – підвищити якісний рівень обслуговування броварчан. Вважаю за потрібне відверто та прозоро проінформувати громаду про головні напрямки цього реформування. Перше. Відтепер кожен власник квартири буде мати договір на обслуговування з одним з 5 новостворених комунальних ЖЕКів. На них покладається відповідальність за якість та своєчасність надання комунальних послуг. Запевняю всіх, кожен керівник ЖЕКу персонально відповідає за свою діяльність перед міським головою. Друге. Такі роботи, як вивезення сміття, обслуговування ліфтів, чищення димовентканалів, на замовлення ЖЕКів будуть виконувати професійні, спеціалізовані підприємства, визначені за результатами конкурсів. Здорова підприємницька конкуренція – це запорука стабільного професійного підходу до справи.
Третє. Обслуговування внутрішньобудинкових систем опалення, водопостачання та каналізації буде здійснювати комунальне підприємство «Бровари Тепловодоенергія». Єдиний виконавець візьме на себе повну відповідальність на всіх етапах – від водозабору до крана, від котельні до батареї. Реформа вимагає якісного нового підходу до ціноутворення. Новий тариф формується за індивідуальною ознакою. Кожен буде сплачувати виключно за свій будинок, виходячи з його технічних характеристик. І найголовніше, я знаю та розумію економічне становище кожної міської родини. На жаль, ми не можемо похвалитися значним зростанням нашого добробуту. Саме тому я не маю морального права залишити броварчан наодинці з новим і нехай і економічно обґрунтованим тарифом. Моя ініціатива у міській раді – введення компенсації частини нового тарифу за рахунок коштів міського бюджету. І наостанок. Я знаю, що більшість броварчан сумлінно та вчасно сплачують комунальні квитанції. Зустрічний обов'язок влади – забезпечити таке ж сумлінне та своєчасне надання комунальних послуг. Хочу вас запевнити, шановні броварчани, що я особисто докладу всіх зусиль, щоб цей обов'язок влада виконувала бездоганно.
Головні події цього снігового тижня – боротьба з рекордною кількістю опадів та підготовка до великої води, а також багато іншого у підбірці наших сюжетів на комунальну тематику.
З суботнього ранку близько тисячі чоловік та понад 30 одиниць комунальної та дорожньої техніки залучили у Броварах для ліквідації наслідків снігопадів. До робіт, які тривали цілодобово, крім комунальників, долучилися військовослужбовці, підприємці та небайдужі броварчани. Про це йшлося у понеділок, 25 березня, під час розширеної наради.
Порівняно з іншими містами, порівняно з районом, більш-менш у нас стабільна ситуація. На сьогоднішній день у нас працюють транспортні засоби, автобуси перевозять людей, трошки скорочений 402 маршрут. Прочищена сьогодні дорога, є можливість рухатися до казенного, до державного, уже державного заводу порошкового металургу.
Звертаючись до броварчан, заступник міського голови Григорій Голубовський подякував усім ліквідаторам наслідків негоди за оперативну та злагоджену роботу.
За ці два вихідні Ми з вами дуже добре попрацювали і практично змогли забезпечити життєдіяльність нашого міста. Хоча, на жаль, звичайно, ми не встигли прибрати весь сніг той, що випав за ці 2 доби. Але сьогодні функціонують медичні заклади, заклади дошкільні, торгівельні заклади. Практично забезпечено місто всім необхідним, але, звичайно, залишаються проблеми, і це вже проблеми, які ми сьогодні будемо вирішувати більш планово, більш, я б сказав, розмірено, без такої авральної ситуації.
Повністю очистити броварські дороги від снігу комунальникам не вдалося через водіїв, які залишили свої транспортні засоби на узбіччі без нагляду.
Сьогодні ми, маючи вже велику кількість прибиральної техніки, не можемо розчистити центральні вулиці міста саме через те, що тільки ми прочистили одну смугу руху, тут же на неї виїжджають водії, залишають свої транспортні засоби. І якщо ви бачили, то сьогодні в центральних вулицях вже в два ряди стоять індивідуальні автомобілі, яких ми, на жаль, не можемо ні знайти водіїв, ні змістити з цих місць і не можемо прочистити далі наші вулиці. Тому я дуже прошу, я розумію, сьогодні закриті проїзди в двори. Саме цим ми сьогодні будемо займатися: розчищенням проїздів, прибудинкових територій, розчищенням сміттєприймальних майданчиків. Але я дуже прошу дати змогу сміттєприбиральній техніці пройти по центральним вулицям, пройти по заїздам, розчистити території і дуже прошу звільнити проїжджу частину центральних вулиць і доріг.
Для розчищення від снігу зупинок громадського транспорту, підходів до соціальних об'єктів, лікарень, аптек та інших місць, де складно застосувати техніку, долучилися військовослужбовці, працівники служб, управлінь та відділів виконавчого комітету. Активну участь у прибиранні снігу також взяли і підприємства міста.
Дуже добре попрацювали комунальне підприємство «Бровари Тепловодоенергія», і хотів би зазначити, що за ці вихідні дні практично не було аварій в місті. Короткостроково відключалася електроенергія, але була відновлена. Тепловодопостачання було стабільно забезпечене і газопостачання. Дуже добре нам попрацювали, допомогли ШБУ-50, товариство «Бриз», СПМК 509, завод порошкової металургії, товариство «Основа», товариство «Рітім», ПДСП, ПДБП-2, управління механізації автотранспорту, Мостозагін 112, завод будівельних конструкцій і ще є інші підприємства, які вивели свою техніку, змогли мобілізувати свою робочу силу. Мало того, що привели свої прибудинкові закріплені території міста, прибрали від снігу, а ще й допомогли в прибиранні по місту. Дякую вам за це всім.
Не чекали та й не завжди під силу та одразу. Відчайдушна боротьба з снігом триває у Броварах, якого за 3 дні випало більше, ніж за всю зиму. Наразі вже відновлено рух автотранспорту і не тільки на центральних вулицях. Однак для більш ретельного прибирання на заваді стають самі ж водії, які залишають автомобілі на проїжджій частині, цим самим уповільнюючи роботу спецтехніки. На сьогодні до роботи залучено 20 одиниць спецтехніки. В першу чергу, звісно, звільняють від снігу центральні вулиці, затим черга приватного сектору.
А вчора почистили, іду і радуюсь. Спасіба, хоч пізніше, але ж я розумію, і, мабуть, не тільки я, що зразу все не почиститься, зразу все зробити не можна.
Вчора почистили улица Пушкина, Пионерский. Ну, правда, переулок, я живу на переулке, там грейдер не заезжает.
Броварчани допомагають хто чим може – лопатами, власними силами та коштами. Для мешканців провулку Оболонський боротьба зі снігом самотужки – звична справа, тож на допомогу не чекають. Озброївшись лопатами та власними технічними винаходами, ліквідують наслідки снігопадів.
У нас очень проулочек проблемный, постоянно мы чистим своими силами.
Оце лопатою весь провулок?
Да, конечно.
Да?
То есть с самого начала, пятницу, субботу, и так пробираемся сами. Соседи своими силами. Конечно, не было еще, сколько я живу тут, еще такого не было.
Хороший транспорт придумали.
А що робити?
Далеко возите?
А на саме в огород. Да, в огород. На вулиці нема куди ж.
Боротьба зі снігом – справа не з легких. Та зробив сам, допоможи ближньому.
Вот у меня тут живет мать, просто инвалид первой группы. Я вынужден сюда приходить. Вот это вот я уже накидал. Вот, потому что к ней надо вызывать и скорую, и все, и поэтому вот приходится махать.
Спільними зусиллями місто поступово входить у звичне робоче русло. Станом на 26 березня близько 90% міських доріг вже розчищено від снігових опадів. Там, де комунальна техніка не справляється, залучається спецтранспорт міських підприємств. Проблемою залишаються хіба що автівки на проїжджій частині, залишені без господаря. Комунальники звертаються до власників авто з порозумінням ставитись до роботи снігоочисної техніки.
У зв'язку зі снігопадами працівники територіального центру спільно з представниками правоохоронних органів посилили увагу до самотніх осіб похилого віку. Адже люди саме цієї категорії найбільше потребують допомоги у негоду.
У нас у територіальному центрі на обліку та обслуговуванні перебуває понад 1500, але особливу увагу ми в ці дні звертали на відділення соціальної допомоги вдома. Адже це відділення опікується одинокими, самітно проживаючими громадянами. І стихійне лихо, погодні умови заставили нас заакцентувати на цьому увагу по-особливому.
У відділенні соціальної допомоги вдома на обслуговуванні перебуває 365 осіб, з них 67 мешкають у приватному секторі. Тому ще з п'ятниці ми почали тримати, як то кажуть, руку на пульсі. Всі соціальні робітники, які обслуговують безпосередньо цих громадян, вони в телефонному режимі з'ясовували, як ситуація. Створювалися невеличкі такі мобільні бригади із соціальних робітників, які допомагали, як то кажуть, один одному, один за всіх і всі за одного. І на кінець неділі, 24 березня, хоч це і вихідний день, але ми всі працювали, було з'ясовано, що із цих 67 осіб жоден не залишився поза увагою.
За складних погодних умов броварчани похилого віку автоматично потрапляють у групу ризику, кажуть правоохоронці. Адже нерідко через засипане снігом подвір'я старенькі не в змозі вийти на вулицю, щоб покликати на допомогу. Тож, аби цього не сталося, дільничні інспектори, в свою чергу, надають посильну допомогу тим, хто цього потребує.
Ну, наша основна мета є це, значить, відвідування осіб похилого віку, одиноких осіб, проведення з ними бесід, значить, щодо недопущення шахрайських дій з боку злочинних угрупувань. От, також якби вручати пам'ятки, як не стати об'єктом злочинних зазіхань. От, також якби в пам'ятках зазначаються конкретні дії, от, особам. Вони також розповідаються, які саме, як діяти в тих чи інших умовах. Тобто, якщо попали вже в яку-то, ну, да, складну ситуацію, то есть, як в ній потрібно діяти.
Мешканка приватного сектору Раїса Іванівна Сорока щиро зраділа візиту помічників. Вони допомогли жінці розчистити стежку до хати, вручили гостинці, а головне – підтримали добрим словом.
Доглядаю дочку. Важко дуже, бо вже нема здоров'я. Дуже приємно, дуже вам дякую всім. Дай Бог вам здоров'я всім крепко, що ви заботитесь таких старих людей, як я.
Після рекордного снігопаду у Броварах почали готуватися до великої води. Плюсова температура на дворі додала ще більшого клопоту комунальним службам. Окрім того, що працівники комунального підприємства «Служба замовника» розчищають тротуари, зупинки, пішохідні переходи та вивозять сніг, вони наразі чистять зливові каналізації, аби тала вода не спричинила повені.
Сонечко виглянуло, потепліло і сніжок тане.
А лівньові решотки завалені снігом і воді нема куди діватися.
Начальник цеху благоустрою Юрій Косенко демонструє приблизний план розташування лівньових решіток. Лише по ділянці вулиці Гагаріна від Незалежності до Київської їх близько 15. Аби вода не потрапила на проїжджу частину, комунальники обіцяють в першу чергу розчистити центральні вулиці міста.
Гагаріна розчищаємо вулицю, Малу Київську і Незалежності. Лівньово 25 плануємо встигнути розчистити. А потім усі остальні: Кірова вулиця, Київська, Воз'єднання, Грушевського.
Поки сніг тане неінтенсивно, з ним проблем в місті немає, кажуть у службі замовника. І якщо з потеплінням і можливі деякі ускладнення, то комунальники заспокоюють. Вони до цього готові.
Без загрози техногенній безпеці аварійну ситуацію, що трапилася на напорному колекторі за адресою вулиця Чкалова, 3, фахівці розцінюють за середнім ступенем складності. Одним з основних завдань, говорить заступник головного інженера комунального підприємства «Бровари Тепловодоенергія», є правильно визначити місце пориву та обстежити територію на наявність інженерних мереж, аби уникнути додаткових пошкоджень. А далі, як кажуть, справа техніки.
Розкопали, коли розкопали, значить, виявили, що чавунний водопровод діаметром 220 мм тріснув пополам. Значить, підготували хомута і сьогодні, значить, ставимо хомута і буквально десь години через півтори запускаємо, щоб у нас дві нитки напорного колектора працювали в постійному режимі.
Усунути аварійну ситуацію на Чкалова, 3 комунальники намагаються швидкими темпами. У період ремонтних робіт мережа КНС працює в звичному режимі. Наслідки пориву незначні. Мешканці мікрорайону не постраждали.
Тут працює бригада, ремонтна бригада дільниці каналізаційних мереж. Працює бригада у кількості 5 чоловік. Значить, працює 3 одиниці техніки, ескаватор, асенізаторська машина і аварійна бригада.
На місці пориву 22-міліметрової чавунної труби тепловиками буде встановлений хомут. За кілька годин, обіцяють, напорний колектор буде працювати у звичному режимі. Вони качають, вона прибуває. Підтоплення житлових будівель по вулиці Чехова для мешканців вже стало майже звичною справою. Цього року сезон водопілля для них розпочався як ніколи раніше.
Цього року топить як ніколи, бо багато снігу, води, постійно відкачано, вода постійно прибуває. Є і в будинку, в ванні, в кухні, де чуть нижче поли, і під полами стоїть. В деяких кімнатах вже стоїть поверх досок вода.
Вже більше 2 місяців комунальники служби замовника борються з водною стихією.
Служба замовника нам постійно качає, бо самотужки нам нема качать, бо везде низина, везде стоїть вода.
Не встигли оговтатись від снігу, як з'явився новий клопіт. Сильні снігопади наприкінці березня загрожують потопом. За прогнозами синоптиків, активне танення снігу розпочнеться вже з перших чисел квітня. Аби уникнути значних підтоплень територій, вже сьогодні у Броварах розпочали проводити профілактичні заходи. Відкачують воду, чистять зливові колодязі, вивозять сніг з територій, які входять до групи ризику.
Розпочинається те, що, можливо, навіть страшніше, ніж сніг. Це підтоплення, підтоплення тих масивів, які у нас історично підтоплюються. Це мікрорайони Оболонь, вулиця Чехова, Красна, Полярників. Практично ця вся стара частина міста, вона сьогодні насичена ґрунтовими водами. До того ж, така велика кількість снігу сьогодні завдасть нам, я думаю, дуже багато проблем. І сьогодні ми вже змушені навіть відірвати цю техніку, яка працювала на доочищенні невеличких ділянок тих провулочків, вулиць, які ми не встигли дочистити під час цього снігопаду і оцього тижня поточного. І вже ми змушені працювати на підтоплення на завтрашній день. Зараз, от ви бачите, тут на цьому будинку ми змушені, оскільки немає поблизу каналів, ми змушені помпою викачувати воду, заливати в поливомийні машини, і вони відвозять місця прийому аж на вулицю Київську, зливають цю воду.
В стані бойової готовності на сьогоднішній день перебуває півтора десятка одиниць техніки, яка може відкачувати воду, та асенізаційні машини. А також проведено перелік приватних підприємців, які у разі виникнення надзвичайних ситуацій будуть залучатися до роботи.
Сьогодні вже задіяні, підготовили ми техніку для відкачки, це наші помпи, мотопомпи, підготували асенізаційні машини, які працюють на відкачці вигрібних ям. Все це ми підготували для того, щоб мобілізувати цю техніку, і якщо в вихідні дні будуть вже проблеми, сьогодні от ми бачили, тут відкачуємо, сьогодні відкачуємо на Андрієва 55, сьогодні, я думаю, буде вже Чехова 2 на підході, і ці машини, які сьогодні, цей транспорт, вся техніка, яку ми готували на підтоплення, вона готова до використання. На вихідні дні ми будемо організовувати чергування і наших надзвичайних служб надзвичайного реагування, і комунальних служб. Ну і будемо прикладати всіх зусиль для того, щоб мінімізувати ту шкоду, яку завдасть нам це підтоплення.
Наразі ситуація щодо підтоплення в місті є контрольованою та стабільною.
Городские цветы, городские Цветы навсегда завладели вы сердцем моим.
Таку картину біля своїх будинків деякі броварчани змушені спостерігати вже майже тиждень. Переповнені контейнери та гори непотребу на контейнерних майданчиках. В комунальних організаціях пояснюють, не встигли вчасно вивезти сміття з двох причин.
Перша причина тому, що була зміна перевізника сміття, які заїхали новими європейськими машинами, які не пристосовані до нашого снігу і до наших погодних умов. І відповідно в них була задня загрузка, де треба контейнери витягувати на вулицю і загружати його ззаду. А друга причина – це були під'їзди дворові. Теж машини великі, вони не могли проїхати, мешканці залишали свої машини де попало. По розчищенню снігу, коли розчистили перший раз, машини могли під'їжджати, але пішла погода, почала теплішати, і почав сніг перетворюватися в кашу, і машини знов почали буксувати.
Втім, такі незручності, кажуть жеківці, броварчанам терпіти недовго. Вже найближчим часом ситуація з вивезенням сміття покращиться.
Зараз йде повторна розчистка снігу, і на сьогоднішній день по першому ЖЕКу по масиву вивезено все сміття. Залишилися двохетажні будинки і трьохетажні, до яких теж затруднений проїзд. На даний час ведуться роботи, і на сьогоднішній день буде вивезено все сміття. Також вже сміття починають забирати по другому і по третьому разу біля деяких будинків, де багато мешканців і багато утворюється сміття.
Надання якісних послуг та постійний рух вперед у питанні впровадження новітніх технологій – ось девіз найбільшого у місті оператора кабельних мереж товариства «Екта Бровари». Про новації, що пропонуються цієї весни ектівцями, дивіться далі.
Телекомпанія «Екта Бровари» розширила спектр своїх послуг та повідомила про початок підключення абонентів до інтернету зі швидкістю з'єднання до 1 гігабіта на секунду. Це стало можливим завдяки введенню в експлуатацію нової інтернет-мережі та надсучасного обладнання. Плата за таку послугу, кажуть на «Екті», становитиме від 50 гривень на місяць.
Чем интересна наша новая сеть, то что наша новая сеть построена по новым последним технологиям. Все оптоволоконные линии магистрали находятся в телефонных коммуникациях, которые размещены под землей, которые не подвержены ни стихиям, ни буре, ни погоде, ни обрывов, подвесов, которые расположены на жилых домах. Вам понравится этот интернет, его скорость, его возможности. 1000 мегабит на сегодняшний день только начинает развиваться на Украине. Основные все сети построены до 100, это 1000 мегабит, это намного ускорит ваше соединение, и не будете нервничать в плане того, что как долго тормозит картинка, как она открывается или тормозит видео, которым вы пользуетесь.
Для зручності, а головне для економії коштів абонентів-користувачів послуг кабельного телебачення, «Екта Бровари» вводить нову послугу – інтернет плюс кабельне телебачення.
Совместная услуга Хороша тем, что она значительно снижает стоимость при предоставлении совместной услуги. Я думаю, это очень многим нашим пользователям кабельного телевидения понравится в плане и обслуживания, и в плане ценовой политики, потому что цена значительно снижена.
До того ж до списку каналів, а це 64 аналогових та близько сотні цифрових, з цього місяця додали ще один.
Мы хотим известить наших любителей футбола, что по их многочисленным просьбам мы включили дополнительно в сеть канал «Футбол Плюс», который вы с этого месяца можете просматривать в наших кабельных сетях. Мы будем рады сотрудничать с вами, предоставить максимально вашим все услуги, которые от нас зависят, качество, скорость. И надеемся о том, что вы будете обращаться к нам.
Світова громадськість минулого тижня відзначила Всесвітній день боротьби з туберкульозом. У 2013 році він проходить під девізом «Зупиніть туберкульоз, поки я живий». Незважаючи на снігову негоду, низка заходів пройшла і у нашому місті.
Щороку 24 березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Тож напередодні і у нашому місті на Майдані Свободи відбулася акція «Захистимо від туберкульозу себе та тих, хто поруч». Організаторами виступили фахівці Центральної районної лікарні та міськрайонної організації Червоного Хреста.
Сьогодні ми вийшли на благодійну акцію, яка присвячена до 24 березня, Всесвітній день боротьби з туберкульозом. То ми сьогодні вийшли з цією благодійною акцією, щоб провести просвітницьку роботу. Я бажаю всім, щоб були здорові, ніхто не хворів.
Обізнаний значить озброєний. Представники міськрайонної організації Червоного Хреста проводили інформаційну діяльність, яка мала на меті розповсюдження інформації про симптоми туберкульозу, шляхи зараження та необхідність вчасного виявлення. Охочих дізнатися більше про туберкульоз та отримати консультацію лікаря не бракувало.
Звичайно, зацікавило, бо це проблема в наш час. Дуже багато хворіє. У мене родичі такі, що хворіли туберкульозом, тому я знаю, наскільки це важка хвороба. А тут є можливість тут, скажімо, на ходу зробити всі обслідування, скажімо так, рентгенологічні, проконсультуватися. Тому це дуже добрий захід.
Окрім працівників міськрайонної організації Червоного Хреста, на Майдані Свободи працював рентгеноскопічний кабінет, де всі охочі мали змогу пройти флюорографічне обстеження.
Пішла на пошту і побачила, що стоїть машина рентгену, і вирішила зробити, також провіритися, щоб бути впевненою, що не хворію, <laughs> що все з здоров'ям гаразд.
До фахівців Центральної районної лікарні та Товариства Червоного Хреста Долучилися і члени міської організації партії регіонів. Туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом, а його симптоми виявити буває досить складно. Фахівці наголошують, що хворобу краще попередити, ніж її лікувати, тож просять не відкладати візит до лікаря навіть при незначних нездужаннях.
Якщо люди будуть думати про своє здоров'я, а не тоді, коли їх вже знеможених на носилках привозять, то наше суспільство буде здоровим. Ніхто може не подумати, що це в нього може це бути. О, переніс, наприклад, хворобу на ногах, не пішов зразу на рентген, а потім за цю хворобу вже людина забувається, підкахикує потрошечку. І не обов'язково, щоб була там така пітливість велика, чи вже, ну, як кажуть, людина не їсть нічого, то вже дуже пізно буде, коли вже приносять на цьому. І дуже важко, коли вже йде розпад легеневої тканини, то важко дуже таких хворих лікувати. Бо в нас кожен день розписано, виїжджають і по селах, і по підприємствах, графік складений, і вже майже на рік.
Два рази на рік стрілки годинників переводяться на годину в більш ніж 100 країнах світу. В останню неділю березня на годину вперед, а в останню неділю жовтня на годину назад. Це необхідно для того, щоб наблизити адміністративний час до сонячного. В 2013 році перехід на літній час припадає на 31 березня. Тож нагадуємо вам, шановні глядачі, що в ніч з суботи на неділю годинники переводяться на одну годину вперед. Таким був тиждень у Броварах. Мені залишається тільки попрощатися та нагадати: новий випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» студії телебачення «Наше місто» дивіться у наступну суботу, 6 квітня. Зустрінемось за тиждень на телеканалі «ЕКТА».